Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде цікавий ліхтарик BORUIT V10, який є старшим братом народного легендарного BORUIT V3. Має певний додатковий функціонал, якого немає в тому ліхтарику. Трохи крупніший за розмірами, тому я не вважаю його дуже прям наключним, але він такий позиціонується. Він великуватий. Тому сьогодні поговоримо, порівняємо з V3 та подивимось, як він працює. Ну, перше, це комплектація. Комплектація тут, як для недорогого ліхтарика, скудненька, тобто колечко є, Type-C кабельок є у нас, інструкція є. Немає українською, ну, в принципі, є англійською. От, в принципі, і все. Але упаковано нормально, добротно, мені подобається. В принципі, жодних питань до цього у нас немає. По корпусу. Він люмінесцентний, тобто на сонці він потім світиться зеленим, дуже прикольно. Ліхтарик має магніт, дуже потужно кріпиться, можна використовувати в роботі для якихось там господарчих потреб. Ну, тут магніт — це дуже супер. Єдине, що ліпиться потім до ключів в кармані. Передня частина в нього алюмінієва, теж металева, за що теж плюс Боруїту, враховуючи вартість. Ну, тобто зроблений нормально, добротно, скажімо так. З приводу режимів роботи та управління. Він має дві кнопочки: основне світло і управління боковими режимами. Основне світло подвійним натисканням ми його вмикаємо. Яскравість тут 4 їх, міняємо натисканням один раз. Ось 4. Вимикання — це довге натискання. До речі, дуже на V3 таке саме управління, дуже воно прикольне, воно виключає саме ввімкнення ліхтарика в кармані. Це вже перевірено часом. От мого колеги, наприклад, Fenix V3, <laughs> Fenix E03R, версія 2.0, він в нього постійно вмикається в кармані. Тобто є така проблема, навіть з блокуванням. Тут таких проблем в мене не виникало. Друга кнопочка, подвійне натискання. Це бокові режими. Біле світло, жовте світло, зелене світло, чого не було в V3. І жовтого також не було. Ну, червоне було і там, синє було і там. Переблимування також було. Ну, там було тільки одне, тут два режими. І біле світло. Вимикається також довгим натисканням. Потрійне натискання — це ультрафіолет, який, до речі, тут доволі яскравий. Я там <laughs> на кухню світив, таке побачив, звісно, що <laughs> аж страшно показувати. Але працює він непогано. До речі, зараз перевіримо його на грошах. Так, демонстрація ультрафіолетової лампи.
Ось, бачимо, доволі потужно. Видно всі водяні знаки. Тут також все видно. Прикольно. В принципі, я вмикав його в приміщенні, ну, десь в метрів півтора від ліхтарика, навіть двох теж все спалахує, що має люмінесцентне покриття. Тому дуже прикольно. Треба буде на вулиці спробувати направити на дорожні знаки. Так, магніт доволі потужний. Тримається добре, відірвати важко. Ага. От. Тому теж тут жодних проблем немає. Класний функціонал. Тепер порівняння з його легендарним молодшим братом V3. В мене, на жаль, за рік використання відкрутилася одна з лінз, тому рекомендую кого V3. Тут вони викручуються. Трошки відкрутити, капнути клею і затягнути назад. Тут є резиночка, відбивач, бо буде як в мене, відкрутиться і загубиться. Але враховуючи вартість там 300 гривень, то можна і новий купити. До того ж, світить він все так же яскраво і, в принципі, функцію свою виконує далі. Як захочу, колись, може, куплю собі інший. Так от, порівнюємо з цим. Те, що я казав по світлодіодах, тут додано додатковий режим, додаткові світлодіоди. Він, бачите, більший на сантиметр, довший. Та й по діаметру десь на 5 мм він більший. Тому, як я і казав, як наключний, це не дуже. Оце ідеально. До того, я вважаю, там, <laughs> комусь з родичів колись радив, і це, він каже: фу, пластмасовий, типу. Я кажу: так а що ти хочеш? У мене в колеги Фенікс металевий, він повністю пошкрябаний. За рік носіння з ключами корпус повністю весь в подряпинах. Він виглядає, ну, не дуже респектабельно, скажімо так, дорого. Тут жодних проблем немає. До того ж, корпус люмінесцентний, його можна знайти легко, і це по-своєму прикольно. Єдине, що да, ще відрізняється тим, що тут є динамік для такого цікавого режиму. Я не знаю, навіщо він потрібен. Ну, така типу сигналізація з здаванням звуків. Я б краще зробив би, як тут. Просто на довге натискання у вас зажигається останній режим бокового світла. Да, до речі, кнопки тут змінені місцями. Тут основне світло справа, а бокове зліва, тут навпаки. Зліва основне, справа бокове світло. Тобто, навіщо цей режим? Ну, в общем, таке не знаю. Ще мої такі спостереження. Як ми бачимо, лінза на V3, вона більша за діаметром. Реально більша, якщо їх дві. І я вже перевірив їх по світлу, світять вони однаково. Тобто цей не кращий взагалі. І оце якби мінус. Ще моменти в порівнянні з V3. Тобто тут не дуже зручно відкривати порт зарядки, але він не глибокий. Сюди влазить будь-який штекер Type-C, і, в принципі, жодних проблем немає заряджати будь-яким шнурком. А отут це проблема. Він тут, звісно, зроблений там добротно. Та, блін, відкривайся.
Та йошкін. Ну, добре, як закрився. Ага, ось. І він доволі глибокий, нормально так глибокий. І я вже спробував, туди не залазять кабельочки, та й самсунговські, багато кабельочків туди не вміщаються. Це великий мінус, бо заряджаєш, буває, там чим попало. І з цим тут є проблема. А так, загалом, моє враження, краще брати оцей. Бо цей більший, так, тут є додаткові режими. Да, до речі, ультрафіолет є тут також. Якщо його вімкнути, ось він. Тобто він теж там доволі, скажімо так, не слабенький, гроші зблизька теж можна перевіряти, все можна робити. Ось він вимикається, ще корпус після цього світиться. Тобто функціонального приросту цього як такого і немає. І в світлі також приросту немає. Єдине, в чого є тут прирост, це по часу роботи. Це я перевіряв, він 2 години на максимальному світлі світить. До речі, привіт різним найткорам, феніксам, які годину там з лишнім трошки світять. Тут без проблем це все робиться. Тому він народний. Цей, згідно з інструкцією, ну ще не перевіряв, світить 3,5 години. Тут акумулятор 1000 мАч. Тут, здається, 500 був, наскільки я пам'ятаю. 1000 мАч, тобто основне світло 3,5 години. Ну це нічого собі, реально. А бокове біле написано 15 з лишнім годин. Тобто це, ну це взагалі, я не знаю, це можна вімкнути, покласти його там на всю ніч, як нічник, і користуватись. Це я вважаю дуже круто. Тому що я ціную завжди в ліхтариках, це час автономної роботи, тобто коли вони довго працюють. Тому це однозначно народний, але він зовсім не наключний. Тобто це наключний. Так, він маленький, він добре відчувається на ключах, він не обтяжує, за них можна взятись там десь, ним навіть приліпити разом з ключами на стінку магнітом. Магніт тут теж потужний. Але він так не обтяжує. Але цей, ну він такий важкенький вже, він великуватий. Тому, скоріш він кліпси не має на ремінь, але він вже такий приближений до звичайних невеличких ліхтарів. Типа нового Фенікса E06R там з лазером. Тобто він майже такого ж самого розміру. Працюємо. Що це необхідно? Ось робота. Можна готувати. Це режим ультрафіолету. Бачите, трубочка як світиться. Довго, да? Цікаво.
Ну що ж, переваги та недоліки цього звіря, <laughs> в тому числі і порівнянні з V3. Перший — це класний набір режимів, плюс магніт. Це просто супер. В ньому є все. Лазера не вистачає лише, а так є все, навіть ультрафіолет. Низька ціна, я купив його за 400 гривень. Це взагалі копійки, я вважаю. Ціна брілка звичайного якогось. Дуже довгий час роботи. Я ще не перевіряв, але впевнений, судячи по V3, там все підтвердилось 2 години. Тут теж все підтвердиться. І він такий важкенький, видно, що акумулятор тут добротний. Надійність. Ну, зроблений класно, алюмінієва верхушка, я впевнений, що його там сильно не зламати і не розбити. Корпус добротний, зроблено все дуже добре. В принципі, все супер. Недоліки. Великий розмір, як для наключного, тобто, в принципі, не поносиш його сильно, ну, незручно. Я ще подивлюся, але немає приросту по світлу порівняно з V3, хоча він в корпусі значно більшому, тобто могли б тут поставити більші лінзи, більш потужне світло. І в характеристиках написано, що тут 700 люменів, тут 1000. Але по факту, ось ми беремо. А, да, світло тут синювате в V3, а тут світло жовтувате, більш приємне, тепле. Але по світлу, хоча тут навіть однієї лінзи немає, вони <laughs> світять однаково. В принципі, однаково світять. І це таке собі. Глибокий порт зарядки незручний, що не всім можна заряджати. Ну і незрозумілий цей режим такого жужжалки, піщалки, яка там незрозуміло для чого, замість того, щоб зробити швидкий доступ, там, наприклад, до ультрафіолету. Наприклад, тут, коли я вмикаю там швидкий доступ і виставляю ультрафіолет. Ага, типу, зараз поставлю. А, да, тут ця кнопочка лише запускає біле світло в будь-якому режимі. Тут могли б зробити, щоб це був, наприклад, ультрафіолет там, швидкого доступу, коли треба швидко посвітити. А так, загалом, ліхтарик класний, маленький. Це порівняння з коробком сірників. Тобто він все одно маленький. Як для наключно великуватий, а так взагалі супер розмір. Тому, в принципі, раджу, якщо хочете там нормальний ультрафіолет і довгий час роботи. Але якщо хочете саме наключний, беріть краще V3. Він менший, такий самий потужний. По часу роботи теж там дуже довго працює і значно зручніше почуває себе на ключах. Тому краще оцей. Або обирайте самі. Ну все, всім пока.